Для того, щоб спростити такий вираз, ми можемо в чисельнику і в знаменнику спочатку позводити до спільного знаменника дробові вирази, а потім вже виконати дію ділення, тому що дробова риска означає дію ділення. Разом з тим, у нас знаменники однакові, а плюс 1 і а плюс 1, ми можемо чисельник і знаменник, наприклад, оцього дробу, домножити на один і той самий множник. Від цього, як ми знаємо, дріб не змінюється. Тобто я h мінус а в квадраті на а плюс 1 домножую на а плюс 1, і це ж роблю в знаменнику. Що тоді буде? Тоді а я множу на а плюс 1. Отже, буде а в квадраті плюс а. А потім, коли а в квадраті на а плюс 1 я помножу на а плюс 1, то а плюс 1, а плюс 1 скоротиться і тільки залишиться мінус а в квадраті. В знаменнику а множу на а плюс 1. Знову ж таки, а в квадраті плюс а. І а плюс 1 скорочується, мінус а. Як ми бачимо, протилежні знищуються, тому в чисельнику залишається а, в знаменнику а в квадраті. Далі ми скоротимо на а, чисельнику одиниця, в знаменнику а. Одиниця на а. За даним виразом нам потрібно знайти а. Як ми це будемо робити? Ну, по-перше, що можна зробити, так як одиниця на а у нас вже відокремлене і цей вираз стоїть зліва, то ми просто зведемо до спільного знаменника справа. Отже, спільний знаменник BC, і як ми бачимо, ми будемо мати C плюс B в чисельнику. Отже, одиниця на А дорівнює C плюс B на BC. А тоді, для того, щоб знайти А, так як одиниця на А і А – це взаємно обернені дроби, ми маємо просто-напросто поміняти місцями аналогічно чисельник і знаменник, і це буде BC, що ділиться на C плюс B. Все ми знайшли, чому дорівнює А. В наступному завданні ми маємо виразити y через x. Y через x. Тобто, фактично, у нас має залишитись y і x.
Що ми зробимо? Ми в другому виразі виразимо n через x, а потім підставимо в перший вираз. Отже, як ми це будемо робити? Я дописую сюди одиничку і множу хрест навхрест за основною властивістю пропорції. Тоді ми будемо мати, що n дорівнює 2х мінус nx. Мені потрібно знайти n, тому всі ті доданки, що мають n, я переношу вліво і буду мати n плюс nx дорівнює 2х. N виношу за дужки, 1 плюс х в дужках дорівнює 2х. І тому для того, щоб знайти n, ми маємо 2х поділити на 1 плюс х. Отже, я виразила n через х, а далі підставлю замість n цей вираз от сюди. Отже, y буде дорівнювати 1 мінус 2х на 1 плюс х і ділиться на 2х і на 1 плюс х. Далі ми такий вираз маємо спростити. Я домножу чисельник і знаменник на 1 плюс х, так як ми це робили вже. Тобто тут домножаю на 1 плюс х на знаменник. І тут домножаю на 1 плюс х. В даному випадку взагалі пройде скорочення. Тоді, що ми маємо в чисельнику? Одиницю множу на 1 плюс х, це буде 1 плюс х. Далі мінус 2х множу на що ділиться на 1 плюс х на 1 плюс х. Тут скорочуються вирази 1 плюс х і залишається мінус 2х. Ну, як ми бачимо, в знаменнику залишилось 2х. Спрощуємо. Будемо мати 1 мінус х, що ділиться на 2х. Оцей буде той вираз, який ми мали отримати. Ми виразили y через х.